Новорічний настрій, сюрпризи, різдвяна казка, подарунки та святковий концерт. В Івано-Франківську відбувся фінал проекту «Даруємо свято разом».
Ці посмішки щирі діток, бачити, як очі їхні світяться, це, напевно, найбільша вдячність. Тому велике щире дякую всім за підтримку.
Всім дітям, які відвідали виставу, які присутні тут, роздані солодкі подарунки в рамках акції з дитячими іграшками.
На свято приїхав й генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайла. Адже угорський уряд активно підтримує українських дітлахів.
Ugye a családok, a békéről, a szeretetről szól az ünnep.
Свято Миколая і Різдвяні свята є дуже важливими, адже всі збираються разом за одним столом.
Nagyon fontos a közös ünneplés, nagyon fontos a boldog gyerekek látványa, az arcokon a boldogság látványa.
Тут є дуже багато дітей, які брали участь в оздоровленні і їздили в Угорщину. Угорщина і надалі буде підтримувати Україну і хоче продовжувати різні програми, які стосуються оздоровлення та відпочинку дітей.
Én azt gondolom, hogy Magyarország részéről eddig is és a jövőben is támogatni fogjuk, hogy azok a gyerekek, akik most itt vannak, ezek közül nagyon sokan Magyarországon táboroztak.
Приїхала привітати дітей зі святом Миколая й народна артистка України, а також президент благодійного фонду «Чисті серцем» Катерина Бужинська.
Школам, які долучилися до цього прекрасного проекту.
Діти – це життя, діти – це майбутнє, діти – це все.
І зараз буде одна з найцікавіших таких хвилин нашого свята.
І кожна дитина чекає свято Святого Миколая кожен рік.
Ми запалимо ялинку, живу ялинку, а прикраси на ній робили дітки зі шкіл і училищ.
Це особливий день. І кожна дитина мріє, щоб на неї звернули увагу, щоб вона отримала подаруночок.
Тобто це все саморобні, зроблені вашими ручками прикраси.
І сьогодні стільки щасливих очей. Вони побачили казку, вони отримали подарунки, солодощі, вони співали разом зі мною, танцювали.
Так що ще раз усіх з наступаючим святом.
Я вважаю, що це повинно стати гарною традицією.
А подарунки зараз теж розкажемо, але напевно.
Та головною подією свята стало запалення вогнів на новорічній ялинці.
Гірляндами засвіти! І було. Прекрасно, друзі мої, ось така у нас буде ялиночка, вона
Головні герої свята – діти не приховують своїх емоцій. Кажуть, сподобалось абсолютно все.
Мені сподобалося це свято, це ялинка, це, це так весело, це новорічно, святково.
одинадцять шістдесят п'ять. Подаруночок є. Так. Є одинадцять, вітаю свято є така церква Санта Марія Маджоре.
Мені дуже сподобалось свято, вистава, це все веселе, новорічне, ялинка горить.
І там
І найголовніше, чого хочуть діти з усієї країни та й світу – це жити під мирним небом над головою, у повних сім'ях, в злагоді та затишку. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини, телеканал РАІ.